Любі друзі, всім привіт! З вами Наталі, і сьогодні я з вами знову поділюсь дуже корисним і особливим рецептом яблучного пирога. Цей рецепт підійде також для тих людей, хто слідкує за своєю фігурою, веде здоровий образ життя та має деякі обмеження у харчуванні. Нам знадобиться дві ємності, одна трохи більша для збивання білків і друга поменше для жовтків. З двох яєць відділяємо жовтки від білків. Додаємо дрібку солі, чайну ложку кориці, трохи ванілі та за бажанням чайну ложку підсолоджувача, у мене це еритрит. Збиваємо білки до густих піків. Білки на достатнє взбивання перевіряємо за допомогою перегортання ємності з білками. Якщо вони не стікають, значить все готово. Тепер до жовтків додаємо 4 столові ложки кефіру або ряжанки. Перемішуємо і просіюємо 60 грам вівсяного борошна. Знову перемішуємо до однорідності. Обережно потроху вводимо жовтки у білки та перемішуємо знизу вверх обережними рухами силіконовою чи дерев'яною лопаткою. Ось таке повітряне тісто у нас повинно вийти. Тепер одне або два яблука розрізаємо навпіл, очищаємо та нарізаємо. Та додаємо яблука до тіста. Випікатиму я у формі 11 на 21 см. Якщо візьмете круглу форму, вона має бути 18-20 см. Виливаємо тісто. Трохи вирівнюємо лопаткою та ставимо випікати на 25 хвилин при температурі 180-200 градусів. Ось такий чудовий пиріг виходить, дуже гарний і ніжний. Готується пиріг дуже просто, а підходить до будь-якої категорії людей. Перекладаємо пиріг на блюдо Та охолоджуємо його. Наш пиріг вже прохолов, і я його розрізала. Ось такий він чудовий виходить. Можна додати трохи більше яблучок. Обов'язково спробуйте приготувати. Всі інгредієнти і особливості приготування я обов'язково занотую під цим відео в описі. Всім вам бажаю міцного здоров'я, радості, любові та миру. Всім до нових зустрічей і пока!